Кефір ҐоКарпати уявляє. Ця кефірна історія почалась як звичайний сон про ідеальну ложку, за якою хоч на край світу, будь-якого зі світів. Крізь простір і час, крізь проблеми та незгоди, крізь дощ і будь-які перепони. Щоб довести всім, що справжня любов не іграшка, і за неї варто боротись. Бо навіть чудовий сонячний день не буде для тебе чудовим і сонячним без твоєї ідеальної ложки, якщо ти ложковий кефір. Кому що, а кефір знову мріє про ложку, бо створений для ложки. Ложковий кефір ГоКарпати.